Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Ліза Цареградська. Що передбачає угода про вільну торгівлю з Туреччиною? Пояснює Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Ось тут ми намагаємось розібратись, що ж це за угода і як саме вона може чи не може повпливати на наш добробут український. Вільна торгівля з Туреччиною, угода про вільну торгівлю, що означає?
Ну, насправді це гарна новина. Туреччина – одна з найбільших партнерів України торгівельних. І це, мабуть, один з найбільших партнерів, з яких у нас досі немає угоди про вільну торгівлю. Тому це добре. Чому угода про вільну торгівлю – це позитивна новина? Є два, якби, ключових елементи. З одного боку, це означає, що ну, навіть більше, Україна зможе продавати свої товари на ринок Туреччини дешевше. Враховуючи, що Туреччина має дуже високі мита в сільському господарстві, іноді вони заборонені, тому що вони можуть сягати 100 або і 200%, то відкриття ринку, навіть якщо воно буде неповним, воно дуже позитивне. І в торгівлі промисловими товарами це теж позитив. З іншого боку, у нас ще це означає, що Україна зможе купувати турецькі товари дешевше. І тут кілька варіантів, в залежності від того, що саме купується. Якщо це, наприклад, споживчі товари, зрозуміло, що це просто виграш споживачів. Але значно цікавіше, і я думаю, що це буде відбуватися, це торгівля товарами, які потребує промисловість, тобто товари проміжного споживання, так звані, для виробництва. Як з боку Україна буде купувати турецькі, так і Туреччина буде більше купувати українські. Враховуючи, що Туреччина є в митному союзі з Європейським Союзом, це дозволить використовувати, ну, там, так званий принцип діагональної кумуляції, і в рамках цього принципу більша частка товарів може торгуватися на умовах вільної торгівлі між Туреччиною, Україною і Європейським Союзом, країнами ЄАВТ, іншими країнами, які також входять у цю систему пан-Євромед. Відповідно, Україна і Туреччина зможуть розвивати промислові зв'язки і краще виходити на сусідні ринки. Таким чином, що виграє люди? З одного боку, вони виграють через потенційно дешевший або більший асортимент товарів, а з другого боку, що, мабуть, найважливіше, це те, що буде зростати добробут країни, а це означає більше зарплати, більше доходи, ну, тобто більше можливостей для розвитку всередині країни.
Я ще, знову ж таки, зачитуючи інформацію про те, коли взагалі йшлося про цю угоду і про її напрацювання, це лютий ще до початку повномасштабного вторгнення, і цілком логічним, що може постати запитання, а чому так довго?
Угу.
І також логічно припустити, що пояснення на поверхні, ну, аго, повномасштабне вторгнення, можливо, не до того було. Але чи це справді так, чи, можливо, цей час пішов на певні узгодження або якісь моменти, які все-таки потрібно було узгодити до того, як її ратифікувати?
Ну, спочатку була дійсно, чому і не ратифікували одразу, перша реакція була замороження після початку повномасштабної агресії Росії проти України, і, відповідно, було не до того. А потім Україна і Туреччина, якби там були ідеї відстрочення певних частин якби відкриття ринку, але от зараз в повідомленнях я цього не бачу. Тому, можливо, або я це пропустила, або все ж таки сторони повернулися до початкових домовленостей вже без будь-яких переглядів. Ну, тому що угода і так, перемовини про неї тривали дуже довго, і дуже важливо, щоб вона запрацювала якнайшвидше. Тим більше, що зараз Україна вже має доступ до моря. Відповідно, Україна може відновлювати свій експорт, відновлювати свої позиції на світових ринках. І в цих умовах швидка ратифікація угоди з Туреччиною – це якраз от активні можливості реалізувати цей експортний потенціал, який закладений в угоду. Тому що я от дивлюся на результати аналізу, який ІЕД проводив, міжнародна компанія під проводом ІЕД проводила на замовлення програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». От якраз у 2021 році, якраз перед підписанням, і у 2022 ми завершували, тоді саме відкриття ринку Туреччини було ключовим фактором взагалі загального виграшу від угоди зростання добробуту. Тобто зростання добробуту, за нашими оцінками, мало дати 2,7 прироста понад базову траєкторію розвитку, з яких 1,1% Це, тобто, трішки менше половини, це були саме ввізні мита Туреччини, і потім ще різні адміністративні бар'єри, це теж було те, що важливо було знімати. Зрозуміло, що економіка України трохи помінялася з повномасштабною війною, але, в принципі, країна зберігає всі свої ключові сектори, і вона має гарний потенціал відновлення за умови перемоги.
Ще ось мене зацікавив такий момент, який я дізналася, готуючись до цієї розмови, що, мовляв, взагалі ось цей процес лібералізації торгівлі, він, звісно, безумовно, дуже позитивний, але разом із тим Туреччина нібито як не хотіла лібералізувати і продукти харчування, і товари промислові, наприклад. І точніше, продукти харчування не хотіла, а промислові товари погоджувалися. І я так розумію, що ніби як дійшли згоди, власне, і буцімто на це ще пішов час, щоби це все залагодити і погодитись, але з цієї угоди нібито як виключені зернові й олійні культури. А для нас цей експорт є важливий, тому що до Туреччини це там близько 30% частка експорту складає. Що вам відомо про це і, власне, як ви для себе це пояснюєте?
Ну, наскільки я пам'ятаю, у нас в цих угодах із самого початку деякі позиції, вони не те, що виключені, там вводяться так звані тарифні квоти замість мит. І саме це в першу чергу стосується сільськогосподарської продукції. Це означає, що буде часткова лібералізація в рамках тарифних квот, тарифи будуть або нульові, або знижені, а вже щодо решти буде діяти звичайний режим. І в тому, що я от бачу в повідомленнях, я не бачу, щоб у нас відбулося перегляд, власне кажучи, підписаної угоди. Тому що якщо б ми її поміняли сам текст угоди, нам треба було б її перепідписувати. А зараз йдеться про ратифікацію. Тобто ми маємо, наскільки я розумію, ту саму угоду, яка була підписана ще у 2022 році, відповідно з усіма тими запобіжниками, в тому числі щодо сільськогосподарських товарів, які ми мали і раніше.
І треба розуміти, що да, наш експорт зерна, він, звичайно, дуже важливий, але зерно – це дуже такий цікавий товар, це все ж таки commodity, тобто товар, який можна, достатньо гомогенний, який можна продавати по всьому світу, на всіх ринках, які в ньому зацікавлені. І от те, що ми в 2 роки війни ми бачимо в першу чергу експорт зерна, обговорення експорту зерна і так далі, тому подібне, показує, що насправді в світі шалений попит на цей товар. Тому якщо Туреччина буде сильно закриватись від українського зерна, я би не казала, що буде сильні втрати для України. Це скоріше будуть втрати для Туреччини, тому що вона не зможе його використовувати для реалізації, ну, більш дешеву, більш ефективну сировину для своїх потреб.
Я нагадую для наших слухачів та слухачок, що ми спілкуємося з Веронікою Мовчан, директоркою з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Наші контакти, за якими ви можете теж долучитися до цієї розмови і поставити своє запитання. Це номер телефону, за яким ви можете зателефонувати 0800 30 40 33, або ж написати на студійний вайбер, номер якого 067 67 404 76. Пані Вероніко, ще одне запитання, котре і момент, який мене здивував в процесі підготовки, що дуже різняться оцінки і думки, враження різних секторів. Ну, тобто бізнес говорить одне, уряд друге, експертні організації ще щось третє. І от, наприклад, Федерація роботодавців України свідчить про те, що, мовляв, така лібералізація, вона є негативною, тому що це втрата можливостей, це удар по цілих галузях української промисловості, якщо ми відкриваємо український ринок для турецького імпорту. І я думаю, що ця теза насправді є дуже популярною не тільки в контексті вільної торгівлі з Туреччиною, а в принципі будь-яких таких угод. Якої думки ви про це і як ви аргументуєте свою позицію?
Ну, дякую за це питання. Дійсно, ця дискусія, вона майже вічна. Вона відбувалася спочатку при вступі України в Світову організацію торгівлі, потім вона відбувалася при підписанні угоди з Європейським Союзом, зараз Туреччина і так далі. Ну, перше, що треба розуміти, що Україна зараз має ліберальний торгівельний режим, особливо якщо порівняти його, наприклад, з турецьким. Середнє українське ввізне мито десь біля 4%, а якщо зважене на структуру торгівлі, то і десь біля 2%.
У нас є там кілька секторів, які відносно закриті, наприклад, легка промисловість, але там мито теж 10%. Це не є інструменти, яких можна говорити, що в нас закритий ринок. Коливання обмінного курсу чи просто тривалість, вартість довезення до України і так далі будуть мати значно більше значення насправді, ніж оці мити або їх забирання. Тому Україні те, що якщо ми зараз от заберемо якісь мита з торгівлі з Туреччиною, що зараз от відбудеться раптом шалений притік товарів, який різко погіршить умови на ринку, ну навряд. Ну, навіть подивіться, зараз пройдіться по великих містах, у нас купа турецьких рітейлів вийшла, в тому числі одягу, вони конкурують з українськими, вони і зараз до початку дії митної вільної торгівлі досить недорогі, якщо подивитися. З іншого боку, турецький ринок значно закритіший. Тобто Україна, підписуючи угоду про вільну торгівлю і на трішки більше відкриваючи свій ринок, який зараз є достатньо відкритим, вона отримує доступ до великого наразі закритого ринку. А економічне зростання насправді визначається скоріше динамікою експорту, і тому що попит у світі порівняно з внутрішнім попитом, він абсолютно різний. Погодьтеся, розмір світу і розмір внутрішнього ринку України. Куди треба виходити? На світ. Якщо хочемо зростати стабільно і довго, Україні потрібен експорт. А для того, щоб Україні потрібен був експорт, ну, по-перше, як в будь-яких угодах ми маємо щось запропонувати навзаєм, а друге, враховуючи, що у нас структура імпорту, вона насправді в структурі імпорту, наприклад, до війни лише 17% це були товари споживчі. Решта 83% це були або товари проміжного споживання, включаючи сировину, або це були інвестиційні товари. Тобто Україна імпортує в першу чергу для подальшої переробки. І тому ці угоди, вони дозволяють економіці переробляти більше, розвиватися швидше. Але так, у нас є ця дискусія, що ми хочемо, що певні галузі хочуть зберегти статус-кво, певні галузі хочуть захисту. Але ж захист, навіть захист, він може бути абсолютно за допомогою різних інструментів.
Замість того, щоб тримати високі ввізні мита, може бути використовуватись інструменти експортно-кредитної агенції для підтримки експорту, може існувати системи Офіс розвитку підприємництва, який буде допомагати там отриманням кредитів малому середньому бізнесу, можуть бути регіональні ініціативи і так далі. Тобто, насправді, система підтримки і розвитку промисловості, вона не заперечується вільною торгівлею, а вільна торгівля створює додаткові можливості для розвитку. Хоча треба визнати, що зовнішня торгівля, вона завжди якби стимулює найбільш ефективних. Тобто, якщо є не галузі, але підприємства в галузях, які є дуже неефективними, то вона буде стимулювати, вільна торгівля буде стимулювати їх не виходити з ринку, а переглядати свої практики, переглядати свої технології для того, щоб бути ефективними. Звичайно, все це звичайна якби динаміка і дискусія, яка не враховує додатковий виклик і ризик війни. Але з іншого боку, як показав вже наш минулорічний досвід, нам, Україні, все одно треба розвиватися, треба стимулювати ефективні виробництва, треба стимулювати сектори, які зможуть виживати в умовах невизначеності, тому що, на жаль, ніхто зараз не може гарантувати бізнесу високий рівень визначеності. Тому якби всі внутрішні реформи, які сприятимуть кращому бізнес-клімату, це теж дуже помічне. І треба ще розуміти, що Україна зараз прямує до Європейського Союзу. Туреччина є в Митному союзі з Європейським Союзом по промисловим товарам і має зону вільної торгівлі з Європейським Союзом по сільськогосподарським товарам. Тобто, насправді, за оптимістичним сценарієм, там років через 5, все одно це відкриття відбулось би. І зараз ми, і переговори про це були понад 10 років до підписання. Підписано воно було в 22-му році. Зараз ми ще, Кабмін тільки схвалив ратифікацію, це ще ж не турецька ратифікація, і це не, власне кажучи, не Верховна Рада схвалила ратифікацію. Тобто ми ще маємо багато кроків, поки угода запрацює. Тобто спочатку, там, якщо ми в 25-му році маємо її працюючою, це буде чудово. Відповідно, до того часу вже бізнес мав би бути готовий до або зростання конкуренції, якщо він тільки конкурує з Туреччиною, або, що краще, до пошуку спільних варіантів співпраці. І вже мав би за ці 2 роки бути на низькому старті, щоб як тільки ці можливості відкриються, почати цю співпрацю. Ну, якщо бізнес, звичайно, планує на трішки більше, ніж там півроку. Хоча, що складно, але, на жаль, чи на щастя, це ми всі маємо це робити, незважаючи на всі виклики, які країна і кожен в ній має зараз.
Пані Вероніко, ви ще на початку нашої розмови говорили про те, що тривалий час не було в нас цієї угоди, і що, власне, це, напевно, не так прикольно, і мала би вона бути раніше. І зазначили також, що серед небагатьох країн, з якими ми торгуємо, тобто є обіг, і також не маємо угоди. Зараз, станом на зараз, є ще такі країни, з якими варто було би укласти її?
Станом за зараз це вже стає складніше. Я би дивилася на країни, з якими Україна, ну, по-перше, Україна вже розглядає можливості укладання угод там з Єгиптом, з Індонезією, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Марокко, з Тунісом, Йорданією. Це дослідження, які тільки ми робили. Насправді це буде дуже цікаво, тому що як член Європейського Союзу Україна вже не зможе мати свої власні угоди про вільну торгівлю. Вона муситиме їх скасувати і приєднатись до тих угод, які має Європейський Союз зараз. Тому ці всі домовленості, в першу чергу цікаво орієнтуватись на ті, які далі будуть не змінені після приєднання до Європейського Союзу. Тобто там, де і Європейський Союз має зону вільної торгівлі, і от ми зараз ведемо переговори. З іншого боку, можуть бути варіанти зайти на якийсь ринок, поки ми ще не члени, і скористатися можливістю, але не думаю, що ми просто встигнемо, тому що я дуже сподіваюся, що всі зусилля урядові, які поза війною, будуть спрямовані саме на виконання вимог членства для того, щоб завершити цей процес до 2030 року. З якими країнами? Ну, у нас насправді до війни у нас угоди торгівля з країнами, якими ми маємо зону вільної торгівлі, наскільки я пам'ятаю, туди включали і Туреччину також, як вже от перспективно, десь половина нашої торгівлі. І друга половина – це всі інші країни світу, з них, мабуть, найбільшим торгівельним партнером, який помітним, є Китай. Але зона вільної торгівлі з Китаєм – це дуже таке, дуже особливе завдання. Я не думаю, що Україні зараз варто на цьому завданні фокусуватися. Скоріше, тут варто буде славно.
Славнозвісне, не на часі. Та.
От тут я повністю згодна, не на часі.
Це була розмова з Веронікою Мовчан, директоркою з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська.